Вітаю кожне місто та село. Нехай добро перемагає зло. Хай здохне Путін, бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов з черговим прогнозом на п'ятницю десяте січня дві тисячі двадцять четвертого року. Якщо ви раптово потрапили на Эзотариум, то скоріш підпишіться, бо, напевно, один з прогнозів і вам може врятувати життя, і налаштувати вас на вдачу, і привести в ваше життя щось світле та правдиве. Сьогодні на бойове чатування заступають єгипетські аркани Таро, а епіграф буде з цієї книжечки, завдяки якій і була створена ця колода. От Женя не дасть збрехати, як я її купив за п'ятдесят гривень, а тут був, був справжній кладязь знань. Отож сьогодні прочитаю вам, хто така Таурт. Таурт, тут вона, звісно, є у образі карти Страшний суд, бо вона пов'язана з відродженням. Отож, що пише автор? Таурт или Проэрис, богиня плодородия и материнства, покровительница рождения беременных женщин и новорожденных, также защитница умерших в загробном мире. Она изображалась в виде стоящей беременной самки гиппопотама, иногда держащей в руках анкх. Некоторые изображения Таурт с помещенным на ее спину крокодилом очень похожи на дракона. Иногда о Проэрис упоминается как о жене или люби-, любовнице Сета, одним из обличий которого также был гиппопотам. Еще ее сравнивают с Исидой. Ось така інформація, а ось так виглядає Таурт в тих статуях, які дісталися нашого часу. Що стосується десятого січня, це не дуже гарний день для людей, які народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого, або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, сьогодні ваш фартовий день. Використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, то для вас в кінці цього прогнозу теж буде карта за днем народження. Знову буде три карти. Перша карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися, або ваші знайомі, тому не забувайте робити репости, це завжди підвищує кількість переглядів на каналі. Друга карта – загальна карта саме на цей день. І третя карта – карта за днем народження. Тож пропоную вам не напружуватись. Якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Розпочинаємо з козирогів. Можливо, хтось святкує свій день народження, з чим я вас і вітаю. Отож, чого очікувати від цієї п'ятниці? Нун та Геб, на жаль, перегорнута. Це карта закоханих в класичному таро. І в перегорнутому стані вона каже про те, що у вас особливого вибору сьогодні і немає. Тож те, що ви собі планували на цю п'ятницю, треба так все і робити. Якщо хтось вас різко хоче видірнути і сказати, а давай зробимо якось інакше, не робіть цього. Сьогодні експерименти приводять вас лише до більш поганих результатів, ніж ви маєте на тут і зараз. Будьте чесні по відношенню до самих себе і також до інших людей. Не брешіть, і тоді люди будуть до вас більш добрішими. І ще у цей, у цей день для вас дуже небезпечні зустрічі чи бесіди з представниками і представницями знаку Діва. Для водоліїв перегорнутий гор в класичному таро – це маг. Це каже про те, що сьогодні краще нічого не розпочинати. Сьогодні день поганих розпочинань, і сьогодні, якщо ви чоловік, ви сьогодні погано використовуєте свою чоловічу енергію. Також сьогодні вас може хтось образити, і ваше его буде якимось чином знешкоджене іншим авторитетом. Тому звертайте увагу саме на те, що люди як кажуть вони, не що вони кажуть, а як вони це роблять. І нічого не розпочинайте у цю п'ятницю. Далі представники знаку Риби. Нефтіда в прямій позиції, в класичному таро це зірка магів. Ця карта пов'язана з планетою Венера, тож якщо ви жінка, сьогодні ваш день, бо ця карта – це жіноча краса, привабливість та сексуальність. Емоційний день. Хтось з вас сьогодні отримує якісь гроші несподівані, і це вас потішить. В будь-якому разі, якщо ви будете слідкувати за своїми емоціями, якщо ви будете володарями своїх емоцій, нічого поганого з вами не станеться. Далі представники знаку Овен.
Хепрій в прямій позиції. В класичному таро це карта Сонця. Це, по-перше, ваша внутрішня енергія, яка здатна не тільки вам освітлювати ваш шлях життєвий, але і зігрівати інших людей. Ви сьогодні справжній енергогенератор або атомний реактор, який розповсюджує електричну енергію. Також ця карта пов'язана з дітьми, тому якщо у вас є власні діти, краще цей день провести саме з ними. Будь-які комерційні операції у цей день досить позитивні, також позитивні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Тілець. Тілець, близнюки, вибачте. А от тільцям Сехмет в класичному таро – це повішений. І в перегорнутій стадії ця карта каже про те, що ви нічого не втрачаєте у цей день. Навпаки, ви сьогодні отримаєте якісь подарунки від долі. Все, що стосується вашого фізичного стану, він у вас не тільки задовільний, але й позитивний. Тому не звертайте увагу, якщо щось там у ваших справах комерційних відбувається не те, чого вам хотілося. Одначе, все, що стосується здоров'я, здоров'я вас ніяк сьогодні не буде підводити, тому ви будете у піднесеному такому настрої. Далі представники знаку Близнюки. Себек. В класичному таро це карта блазня або крокодила. Себек – це якісь спокутування, спокутування за ваші власні дії. Зверніть на це увагу, не робіть якихось помилок, бо помилки вам не будуть прощатися, і ви потім за них будете відповідати, і дуже швидко. Блазень натякає на те, що сьогодні не той день, коли слід вирішувати глобальні якісь справи. А от відпочивати, веселитися, посміхатися – цей день саме задля цього. Не забувайте посміхатися, бо якщо забудете це робити, доля обов'язково вас накриє якимись неприємностями. Також представники знаку Близнюки у цю п'ятницю для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Тілець. Для раків. <clears throat> Ваджет. Ваджет в класичному таро – це карта смерті. <clears throat> Це мінливість. Мінливість, перш за все, життя вашого. Це якісь доленосні обставини, які можуть виникнути у вашому житті, але всі вони виникають лише задля того, щоб ви розвивалися далі, щоб ви, як змія, збрасували з себе стару оболонку і готувалися до нового життя. Сьогодні обов'язково щось треба змінити у своєму власному житті, бо В гіршому випадку доля все змінить за вас. Далі представники знаку Лев. От якраз Таурт, про яку я розповідав вам у епіграфі до сьогоднішнього прогнозу. Таурт – це повторення. В класичному таро це страшний суд, карта того, що ви застряли у певному замкнутому колі. Нічого нового сьогодні відбуватися не буде. Загалом ви будете займатися справами ваших рідних. Зверніть на це увагу. І також це дуже гарна карта для матерів і для того, щоб завагітніти. Ще для вас, леви, дуже гарно у цей день зустрічатися чи розмовляти з представниками знаку риби. Для дів Апоп. Апоп – це розбита вежа, найнебезпечніший аркан. Але ця карта випала перегорнута, і це каже про те, що руйнувань у вашому житті сьогодні ніяких не буде. Навіть якщо буде валитися цілий, цілий світ, ваше тіло ніяк не постраждає, ваш гаманець теж ніяк не постраждає, але з вас сьогодні можуть буквально збити корону. Якщо ви надмірно пихаті, ваша пихатість сьогодні буде знищена і перетворена у повний нуль мінус один. Також представники знаку Діви, остерігайтеся зустрічей чи будь-яких справ у цей день з представниками знаку Овен. Для Терезів Нун. Нун в класичному таро – це помірність або сонячний геній, або янгол. Ви сьогодні знаходитесь під захистом зовнішніх сил. <coughs> Нічого поганого з вами не станеться. Ви сьогодні головне, щоб в словах нікого не ображали, бо саме в словах сьогодні є ваша сила, а також ваша слабкість. Також, також не забувайте дивитися на дрібнички, і тоді загальна картинка буде вам більш яснішою. Ще представники знаку Терези цієї п'ятниці для вас непогані зустрічі чи бесіди з представниками знаку Водолій. Для скорпіонів Осіріс, на жаль, перегорнута. Це планета Юпітер, а в класичному таро карта Імператор. І в перегорнутому стані каже про те, що сьогодні день, коли краще побути на самоті. Якщо вас хтось кличе на якусь вечірку, там, де багато людей, на якийсь концерт, краще відмовитися у цьому. Саме на самоті ви зможете зрозуміти те, що вам заважає рухатися вперед. Ані люди, ані обставини сьогодні не будуть допомагати вам у вашій самореалізації. А от трошки зупинитися і посидіти сам на сам зі своїми думками – це дуже корисна реч. І нарешті стрільці. Хатхор. Хатхор в класичному таро – це верховна жриця або двері в храм. Дуже гарний день для жінок. Це жіноча інська енергія, яка пов'язана з планетою Місяць, з нашим супутником. Сьогодні гарний день для зустрічей, для нових знайомств і в цілому для отримання необхідної інформації. Ну і нарешті загальна карта на десяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ісіда перегорнута, на жаль. Це карта імператриці, це матеріальні втрати, це проблеми з тілами, це смерті, які, на жаль, не перестають відбуватися на нашій багатостраждальній Україні. Будьте обережні, це втрата майна і втрата чогось фізичного. Духовне завжди з вами. Душу неможливо ані купити, ані продати, бо це іскра Господа. Що стосується якихось бентежних годин, так, вони є, але їх небагато. По-перше, це вранці, до восьмої години ранку можуть відбуватися якісь несподівані прильоти або якісь ситуації досить погані. Потім перед закатом сонця, а сідає сонце вже пізніше, тобто починаючи з четвертої години вечора і по закат сонця небезпечні якісь години. Що ж стосується ночі, ніч більш-менш спокійна. А якщо ж бажаєте, щоб з вами вдача була, носіть у кишені дрібні монетки або вдягайте щось попелового сірого кольору. Ну і наостанок по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, перегорнутий тифон диявол, можете бути спокійними. Ніякі темні сили вам не страшні. Найголовніші темні сили сидять, сидять всередині вас. І якщо ви не вмієте керувати своєю агресією, вона може вас привести до якогось дуже поганого фіналу. А якщо ви людина позитивна, якщо ви не агресивна за своєю природою, то в цілому день сьогодні непоганий, не фатальний, нічого поганого з вами не станеться, ніякі люди у формі чи якісь бандюгани і вбивці вам не страшні. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, сет в прямій позиції. Це, по-перше за все, карта в класичному таро сутінки або місяць, це ілюзії, це якісь вороги таємні, які можуть сьогодні заважати вам просувати ваші ідеї. Будьте обережні з людьми, з тими словами, що вони вам кажуть, бо загалом це брехня. Більше довіряйте власній інтуїції. Ну і вам особливо пощастить, якщо ви народилися під знаком рак.
Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, Тот Гермес Трисмегіст, він же папа, він же верховний жрець, ієрофант, планета Меркурій. Вона каже про те, що все швидко буде вирішуватися сьогодні, день промайне дуже швидко. І також сьогодні вам головне слідкувати за тиском. Якщо ви страждаєте на гіпертонію, то обов'язково приймайте ті ліки, які необхідні. Також сьогодні гарний день для підписання договорів. Далі. Якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, день малих результатів і навіть прірви для когось. Око Ра – це в класичному таро Всесвіт. Він випав перегорнута. І це каже про те, що Всесвіт у вас перегорнутий. Ви забули вже про те, що люди бувають не тільки брехливими, не тільки підступними, але і добрими і чесними. Ви не вірите вже в всі чесноти, бо вас багато вже дурили. І ви, в принципі, знаходитесь перед прірвою і можете в неї дуже швидко пасти, якщо не будете слідкувати за власним настроєм. Якщо до вас ідуть не ті гроші, маленькі гроші, <clears throat> не сильно з цього приводу впадайте в відчай, але в будь-якому разі результативність у вас мінусова, і будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Скорпіон. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, перегорнутий Анубіс, в класичному таро це відлюдник, і перегорнута фаза – це непоганий результат, ніхто вас не зможе нікуди заточити, у вас сьогодні немає заборон, немає кордонів, і також ви сьогодні не можете довершити справи до кінця. В будь-якому разі слід буде повертатися до того, що ви ще не доробили. Ну і у вас відкритий простір, ви можете навіть пересікати державні кордони, і вас ніхто не буде бачити. Далі представники, люди, які народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, перегорнутий сфінкс – це невдачний день. Краще не ризикувати, краще нікуди не їхати, бо ця карта ще має назву «Колесо фортуни», колесо перегорнута. Ви знаходитесь не у тій фазі і не у тому часовому проміжку, щоб ризикувати і грати. Бо будете грати, будете програвати, і будьте втричі обережні, якщо ви народилися під знаком Козеріг.
Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, Маат – це внутрішня рівновага, це контроль над емоціями, це розсудливість, це гарні справи, якщо ви підете у різні установи, у тому числі у судові, ви будете вигравати ці справи. І також ви можете прийняти участь у вирішенні інших справ, як такий собі третейський суддя. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Терези. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, <clears throat> незважаючи на те, що нумерологічно не ваш день, вам випала непогана карта Нехбет. Це у нас колісниця. І колісниця – це ваш досвід. Ви сьогодні можете чомусь навчитися і накопичити не тільки знання, але й гроші. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Стрілець. І нарешті остання карта для людей, які народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця. Бастет, на жаль, перегорнута. В класичному таро це карта сили. Сил вам буде не вистачати. Сьогодні не той день, коли ви можете потягнути все на собі, можете надірватися. Дуже поганий день для заняття спортом і дуже небезпечний день для військових. Бережіть себе, ні в якому разі не думайте, що на вашу силу не знайдеться якась більш сильніша, більш потужніша сила. Тож бережіть свої сили задля перемоги. І будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Лева. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці єгипетські аркани Таро, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивилися цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.